Я щаслива, я здорова. Я вільна від болю. Мої органи працюють злагоджено, я чудово почуваюся. Моє тіло – храм сили та любові. Мені приємно усвідомлювати своє здоров'я. Я в гармонії з частиною свого «Я», яке знає секрети зцілення. Необмежені ресурси здоров'я та цілісності спочивають у глибині мого буття. Я дихаю на повні груди, я вдихаю саме життя, я сповнена енергії. Мій здоровий дух створює здорове тіло. Моє серце чудово працює. Я чую, як воно стабільно б'ється, як наповнюється повною кисню кров'ю. Мої клітини здорові. Я відчуваю, як вони наповнюються здоровою, свіжою кров'ю. Я відчуваю стрімке зростання здорових клітин. Я люблю все те, що допомагає зберегти чудове здоров'я. Я отримую задоволення тільки від здорової, поживної їжі, яка корисна для мого організму. Я люблю бути енергійною щоразу після спортивних вправ. Я сплю здоровим, міцним сном. Моє тіло цінує мою турботу про нього. Я абсолютно здорова, сили переповнюють мене. Я щаслива, я здорова.
Я вільна від болю. Мої органи працюють злагоджено, я чудово почуваюся. Моє тіло – храм сили та любові. Мені приємно усвідомлювати своє здоров'я. Я в гармонії з частиною свого «Я», яке знає секрети зцілення. Необмежені ресурси здоров'я та цілісності спочивають у глибині мого буття. Я дихаю на повні груди, я вдихаю саме життя, я сповнена енергії. Мій здоровий дух створює здорове тіло. Моє серце чудово працює. Я чую, як воно стабільно б'ється, як наповнюється повною кисню кров'ю. Мої клітини здорові. Я відчуваю, як вони наповнюються здоровою, свіжою кров'ю. Я відчуваю стрімке зростання здорових клітин. Я люблю все те, що допомагає зберегти чудове здоров'я. Я отримую задоволення тільки від здорової, поживної їжі, яка корисна для мого організму. Я люблю бути енергійною щоразу після спортивних вправ. Я сплю здоровим, міцним сном. Моє тіло цінує мою турботу про нього. Я абсолютно здорова, сили переповнюють мене. Я щаслива, я здорова. Я вільна від болю.
Мої органи працюють злагоджено, я чудово почуваюся. Моє тіло – храм сили та любові. Мені приємно усвідомлювати своє здоров'я. Я в гармонії з частиною свого «Я», яке знає секрети зцілення. Необмежені ресурси здоров'я та цілісності спочивають у глибині мого буття. Я дихаю на повні груди, я вдихаю саме життя, я сповнена енергії. Мій здоровий дух створює здорове тіло. Моє серце чудово працює. Я чую, як воно стабільно б'ється, як наповнюється повною кисню кров'ю. Мої клітини здорові. Я відчуваю, як вони наповнюються здоровою, свіжою кров'ю. Я відчуваю стрімке зростання здорових клітин. Я люблю все те, що допомагає зберегти чудове здоров'я. Я отримую задоволення тільки від здорової, поживної їжі, яка корисна для мого організму. Я люблю бути енергійною щоразу після спортивних вправ. Я сплю здоровим, міцним сном. Моє тіло цінує мою турботу про нього. Я абсолютно здорова, сили переповнюють мене.